Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, разом з нами в ефірі. Вітаємо.
Вітаємо, пані Ірино.
Вітаю вас, товариство.
Пані Ірино, як ви прокоментуєте ситуацію з премією «Оскар» для фільму про проросійського опозиціонера Навального, попри заяви про аполітичність конкурсу? Чи є висновки, які слід з цього зробити?
Ну, ви знаєте, я хочу наголосити, що культура – це є теж поле битви, це є поле боротьби, і так як Збройні сили боронять Україну на сході, на півдні, то так і на культурному фронті ми повинні боронити Україну. Я вважаю, що Оскар і багато інших конкурсів з такими світовими іменами треба розглядати якраз у такому широкому культурному контексті. І якщо говорити конкретно про те, що цьогоріч на 95-му фестивалі переміг фільм, документальний повнометражний фільм про Навального, а український фільм, який був теж у фіналі, на жаль, не здобув цієї перемоги, то я вважаю, що це перемога все ж таки росіян і Росії. А Україна лишилася поза тим контекстом і поза парадигмою. І я хочу наголосити, що це свідчення того, що Росія продовжує активно працювати через своє лобі, через кошти, через свої впливи. І, на жаль, це не поодинока ситуація, яка відбулася за останній час. Зверніть увагу, що ми мали неприємну ситуацію із Нобелівською премією, де Україна була представлена гідним кандидатом Сергієм Жаданом, якого висунули Польська академія наук, але, на жаль, ми не отримали Нобеля в літературі. От, тому Оскар, на жаль, він нас засмутив, але це ще більше які, знаєте, приводи для аналізу, і ви правильно кажете, що ми зробимо, чи буде аналіз. Тому що це спроба, знову ж таки, відбілити росіян, це спроба сформувати образ хороших русських і вже в контексті, я би сказала, знаєте, такого документального літописного наративу. Бо ж ви зверніть увагу, що це документальний повнометражний фільм. Отже, через ось такі можливості формується образ росіян хороших саме у кіно. І це дуже прикро. Тому висновки треба робити.
шукати можливості для того, щоб утверджуватися у різних форматах. І, знаєте, було б несправедливо не сказати про те, що українці за минулий рік здобули багато перемог, і лише от в галузі літератури це понад 40 міжнародних престижних перемог, де лауреатами цих премій стали і той же ж Сергій Жадан, про якого я згадувала, і Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Андрій Курков. І щодо фільмів та інших видів мистецтва ми маємо перемоги. Але якщо от повертатись до Оскара, то, на жаль, тут усе складніше, тому що переконати кіноакадемію, очевидно, треба було братися значно раніше і не тільки естетичними, але й, напевно, іншими, я маю на увазі, формами і політичної роботи, і комунікації через таких авторитетних людей у Сполучених Штатах Америки.
Ну, це, до речі, цікава думка, що дійсно нам потрібно було починати цю роботу набагато раніше, як тільки стало відомо, який фільм буде представляти Росію у шорт-листі в тому ж самому. Але зараз хочу змінити тему, тому що насправді часу для того, щоб обговорити не менш важливі питання, у нас вобмаль. Росія прагне позбавити Україну майбутнього, викрадаючи українських дітей. Я от днями зустрів таку думку. Ви, наскільки я знаю, були в числі авторів ініціативи щодо звернення до ООН з приводу примусової депортації до Росії українських дітей. І днями Міжнародний кримінальний суд заявив, що відкриє проти Росії справу за цими звинуваченнями. Чи означає це, що цей злочин Росії не залишиться безкарним, як і інші злочини, які теж будуть розглядатися міжнародними судами?
Так, я хочу сказати, що тут ведеться вже така глибока робота, і тут працюють юристи, працюють наші міжнародники. В політичній площині ведеться певна робота. От хочу сказати, що сьогодні відбувалося і засідання комітету парламентської асамблеї Ради Європи, де це питання, про яке ви говорите, воно теж було порушено. Тому що якщо ми будемо сподіватися лише на те, що суд відбудеться і якось воно само собою, то, безперечно, ця справа дуже довга, довга і складна. Тому комплексно над цією проблемою працюють усі наші міжнародники, юристи, і я як член нашої делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи хочу сказати, що це питання і у нас на контролі. На весняній сесії ПАРЄ це питання буде теж порушено. Зокрема, готується доповідь з цієї теми.
Зрозуміло.
Ну і ще дотичне питання щодо наших дітей. Через воєнні дії українська освіта працює в екстремальних умовах. Що, власне, можна зробити для того, щоб не втратити ефективність навчання, але і водночас не перенавантажувати учнів та студентів?
Це справді дуже важливе питання з огляду на те, що ми от нещодавно отримали свіжі дослідження соціологічні, де вказано про те, що найбільш таким разючими результатами минулого навчального року стало зниження якості освіти з-поміж дітей. І це не дивно, тому що війна і можливостей для багатьох українських школярів вчитися в нормальних умовах практично немає. Другий важливий аспект – це те, що діти вчаться не лише в бомбосховищах, але в укриттях, але вони ще й вчаться, не маючи належних умов ані підручників, ноутбуків, комп'ютерів і такого іншого. Тому я б сказала, що зараз комітет профільний, міністерство спільно напрацьовують шляхи до вирішення цього питання. Зокрема, активно на території, які найбільше постраждали, передають оргтехніку для навчання дітей, готуються перекваліфікації вчителів. І на найближчому засіданні, до речі, ці законопроекти теж будуть розглянуті. Але насправді це питання, яке має бути спільно вирішено як на рівні держави, так і на місцевому рівні, і спільно з батьками. При цьому важливо не забути, що ми маємо за кордоном багато українських школярів, які вчаться і в Польщі, і в Німеччині, в Естонії, Латвії, в багатьох країнах, але вони вчаться паралельно за двома програмами української школи і школи там, де вони перебувають. Тобто ці зв'язки не втрачаються, і я думаю, що нам важливо боротися за українських дітей, щоб вони після завершення освіти повернулися на батьківщину в Україну. Тому завдання перше, справедливо ви сказали, це якість освіти, і тут є бачення цього процесу. А друге, це у пріоритеті все зробити максимально для того, щоб ті школярі, які перебувають за кордоном, отримали якісну саме українську освіту.
Ну, якщо ми говоримо про освіту і майбутніх, так, набувачів знань в українських закладах освіти і вишах в тому числі, я сподіваюся, дуже багато українців, молодих, зокрема, подивилися вчорашній урок, який відбувся у прямому ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Це всеукраїнський урок із профорієнтації. І в контексті цього, пані Ірино, на сам кінець запитаю вас, які зараз виникають потреби, пріоритети в освітніх завданнях? Які саме могли би ви розповісти?
Я вважаю, що найперше ми повинні зрозуміти, що незабаром нам доведеться відбудовувати країну, і для цього ми повинні мати найголовніші інструменти – це інтелектуальний і трудовий капітал. І від того, як ми підготуємо зараз молодь, буде залежати, чи зможемо ми розбудувати сучасну економіку, таку економіку, яка може бути належним і якісним конкурентом для світових економік. Для цього у пріоритеті, на мою думку, якщо говорити про повну загальну середню освіту, має бути цей базовий набір предметів: українська мова, історія України, математика та іноземні мови, і тому саме вони включені до ДПА і мультипредметного тесту наступного року. А якщо говорити ширше, то я би наголосила на важливості професійної освіти, зокрема про те, що нам потрібно готувати робітничі професії для відбудови, але сучасні робітничі професії не за лекалами минулого століття, а якраз уже за лекалами 21 століття. І важливою є вища освіта, тому що це наш розум, це інтелект. Ці пріоритети, я вважаю, для освітньої галузі зараз мають бути головними.
Пані Ірино, дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови о цій порі. Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.